Під сімнадцятим кабінетом в обласній дитячій поліклініці сьогодні аншлаг. Діток із вродженими вадами серця дивиться кардіолог та У З Д-спеціаліст із Державного інституту серця. Оленці три, коли почали дивитися сердечко, дівчинка заспокоїлася, зате лікарі насторожилися.
Здесь мама, я так понимаю, знает о том, что у ребенка порок сердца. Дефект этот нужно закрывать, ребенка нужно оперировать.
Маму з дівчинкою запросили на операцію до Київського інституту серця. Зволікати не можна, каже лікар.
Есть вот номер телефона, созвонитесь, мы вам расскажем, как, какие документы нужны, э, как записаться на операцию, когда лучше приехать, что с собой должно быть и э, какие дообследования нужны быть до операции. Ясно? Дефект самостоятельно не закроется. Чем старше будет становиться ребенок, тем хуже он себя будет чувствовать.
Таких, як Оленка, в цей кабінет записалося сьогодні майже сімдесят діток. Столичні лікарі до Полтави приїздять раз на рік. Більше десятка направили на операцію, декому пощастило більше. Діагноз вроджена вада серця зовсім зняли. Когось оглядали після перенесеної операції. Нас запевнили, українська дитяча кардіохірургія на високому рівні. Немає таких вад серця, із якими б не справилися наші лікарі. Винятків небагато.
Дети, которым нужна трансплантация. Да, на сегодняшний день и, наверное, в ближайшее время мы не сможем оказывать такую помощь детям. Были случаи, когда мы отправляли детей за рубеж и или в Белоруссию отправляли для пересадки сердца. Все остальные пороки, которые можно прооперировать, мы оперируем.
Цим закладом надається також ургентна допомога новонародженим. Бувають випадки, коли народжується дитина з критичною вадою серця, яке надо, необхідно дообстежити та надати допомогу в перші, в перші години, в першу добу життя. Тому це питання у нас вже відпрацьоване. В телефонному режимі маємо можливість спілкуватися, узгодити транспортування.
Оперують дитячі серця за державний кошт, запевняє лікар. Із батьківського гаманця не беруть нічого.
Даже на сегодняшний день у нас государство закупает э, сам, самую дорогостоящую аппаратуру и расходные материалы на операцию на сердце.
Оленку та інших діток дивилися переносним апаратом ультразвукової діагностики «Філіпс» екстракласу. Не кожна навіть київська клініка такий має. Ним проводять скринінги, можна оглядати як новонароджених, так і дорослих. Він не просто констатує ваду серця, а бачить нюанси. Що ж до профілактики вроджених вад серця, лікарі кажуть – здоровий спосіб життя. Втім, дітки із хворим серцем можуть народитися у будь-яких батьків.